Дніпр, оце пагорб пішов, і наш двір. Туалет наш затопило.
Там калюшки пооставались, та риба плюхтається, і багато вже багато вже тухло і вчора було.
Це надзвичайно ускладнить ситуацію через те, що в селі виживають за рахунок води.
На сьогоднішній день ситуація повністю контрольована.
У мене жінка із Саратова, но я їм ніколи в житті не прощу.
Ось позаду мене видно сліди на ракушняку, це на березі якраз Мар'їнського такого водосховища. Вчора тут дуже велика кількість людей прибирали рибу мертву, яка залишилася на дні після того, як водосховище обміліло. І, власне, сьогодні ми не зможемо вже побачити мертву рибу. На щастя, заради того, щоб санітарний стан населеного пункту і загалом цієї території був нормальний, люди це прибрали.
На вчорашній день ми всі бачили відео, що на нашій території Криворізького району біля водосховища Каховського була екологічна катастрофа, мор риби, і завдяки оперативній роботі голів громад, старост населених пунктів, небайдужих людей було ефективно і швидко локалізовано це. На кінець дня вчора було вже повністю все ліквідовано. Риба, яка була зібрана, там було десь вісімсот шістдесят кілограм риби, все було ліквідовано згідно протоколу. То на сьогоднішній день населенню не загрожує мор цієї риби, який був вчора. То на сьогоднішній день ситуація повністю контрольована.
Куча людей було, що приїжджали, ну, отак от іменно, що визбирували рибу і це, що там води, вода дуже сильно одійшла, що там калюшки пооставались, та риба плюхтається, і багато вже, багато вже тухло і вчора було. А сьогодні я взагалі не знаю, що там робиться. Воду, казали, вже будуть відключати, я не знаю, як ми городи будуть і взагалі, ну, у мене, наприклад, теж розсада посаджена, жалко, ну, пропаде і остатися без помідорів теж, ну, якось.
Що стосується життя, це надзвичайно ускладнить ситуацію через те, що в селі виживають за рахунок води. Ну, тут мені задавали питання за рахунок рибалки, та ні, не тільки за рахунок рибальства, а й за рахунок городництва. Через те, що наш край дуже славиться е, фруктами, виноградниками, е, розведенням е, і полуниці, да, надзвичайно. Все це пов'язано з поливом, з зрошенням. Якщо це і в тому числі і всі інші види овочів, і овочів, і фруктів. Якщо зникне вода, звичайно, в селі буде надзвичайно складно виживати і вирощувати. Дуже рідко бувають опади, і за рахунок самих опадів Чи навряд чи вдасться виростити той врожай, який потрібен нормальної якості, в нормальній кількості. Тобто це дуже ускладнить життя людей.
Ось ці водорості явно дають зрозуміти, яка була висота води, яка тут стояла. Е, кажуть місцеві, що вода доходила приблизно десь до пояса, до е, пів метра або більше. І тепер ми бачимо, наскільки сильно опустилася вода. За інформацією офіційною, близько двохсот метрів от в, ці, в цьому місці, де ми знаходимося, вода відійшла, в інших місцях десь близько шістдесяти метрів.
У нас є проблематика поки що лише з одним населеним пунктом, це село Мар'янське, так як воно зараз буде без водопостачання централізованого, але ми вже розробили плани підвезення води для людей, і ми вже проходили цей шлях, коли взимку впали, після зими впав рівень води, то ми вже знаємо, як напрацьовувати цю ситуацію і щоб люди залишились питною водою. Це приблизно чотири тисячі населення, із них десь чотириста – це внутрішньо переміщені особи, це наші нові мешканці.
Ну, Казацьке, ми, по-перше, ми мешкаємо на самому березі напроти Каховської ГЕС. Те, що вони підірвуть, ми вже до цього були готові, тому що вони ще в березні місяці двадцять другого року привезли два КАМАЗи противотанкових мін. Ми бачили оці ящики, ми це все бачили, ми знали, що таке буде. То, що коли вони відходили з десятого на одинадцяте листопада, вони якраз оцей міст, що йде по Казацькому, вони його тоді рванули. І я ж кажу, тому ми були готові. Ми двадцять восьмого травня тільки приїхали сюди. двадцять четвертого травня е, нам і до сусідки до хату, да, травня місяця, на, до нас, на, ну, на наше подвір'я шість вистрілів з САУ, такі воронки, у сусідки кухні немає, хата тільки стіни. Ну, за кришу зараз там, ну, ви самі розумієте. Якби не така ситуація, ми б сюди не приїхали.
Ось ось нещодавно ви.
Ми ось тільки півтори тижні тому приїхали сюди. Дніпр, оце пагорб пішов, і наш двір. Туалет наш затопило, врем'янку затопило, ну майже до кри... Ой, вибачте, майже до крильця у нас дійшло.
Ви з'їздіть на берег, побачите.
Та ми були, дивилися, ну там нема нікого.
А там уже ж ви все прибрали. Це ви допомагали прибирати вчора?
Да.
Багато було.
Розкажіть, скільки було риби, скільки людей, яка...
Тони, тони. Это экология и это, это ужас.
А що за риба?
Карась, один карась. Короп ушов, він по воді чистий. А это ужас. Я, у мене жінка із Саратова. Но я им никогда в жизни не прощу.